Лелю, юну діву, доньку матінки Лади, яка, як і Ярило, як дуальність чоловічого і жіночого, пробуджується, розквітає. І це є той бутон, це є та дівоча сила, ця таке, знаєте, енергія майбутнього, енергія, за яку завжди всі подвиги відбувалися, за яку завжди війни починалися, завжди за яку чоловіки йшли на всі випробування. Тобто досягнути, вшанувати оцю юну Лелю, оту дівочість, оту красу, снагу, силу внутрішню жінки, яка завжди мотивувала, вдохновляла чоловіків на великі подвиги. Тому ця енергія, вона сьогодні є в нашій природі, і ми, як розуміємо, як працює магія наших предків, долучаючись до цих днів, долучаючись до цієї енергії на нашому капищі, маємо можливість наповнитись, уславити, прибути в ній і розкрити в собі, ініціювати, наповнити себе і свій світ тими енергіями. Лельник – це той період, коли дівчина переходить вже в період вести, вістунки, тобто вона стає вже та, яка може мріяти, може бачити образ і готувати до приданого. Тобто з того періоду дівчата, лелі вже готували, крім образу, а готували придане собі. Тобто вони вже вишивали рушники весільні, під караваї, вони вишивали сорочки, вони ще могли не бачити, не знати свого, як то кажеться, ряженого, суженого, да? Але вони вже тримали образ і для нього вишивали. Тобто розуміємо, яка тут велична магія, що створюється образ в явному світі і він притягує. Тобто така дівчина, ну, не мала шансів не вийти заміж, розуміємо, да? Тому що вона все є все для нього. І зубна щітка стоїть, да, і рушник вишитий, і сорочка вишита. Ну нема шансів, щоб не вийти. І вона вся в бутоні очікує його і тримає цей образ.
Ой, леле ясна, діва красна, дружина Ярила, ти любов породила. Прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле світла, діва привітна, ти весну ся несеш, щастя і радість даєш.
Ой, ти, весно красна, що ти нам принесла, ду-лу-лу, ду-лу-лу, що ти нам принесла.
Матір стає, як в казках, відтворюється мачухою.
Після того, як дівчина стає лелею, задача матері стати мачухою, тобто тою строгою, яка має навчити, дати всі головні, основні такі задатки, навики для того, щоб вона була справна, щоб її хотіли взяти в жони, да, щоб хотіли на ній одружитися.
Велика матінко Ладо, славимо всеохоплюючу любов твою до роду нашого. Ти є матір богів наших, а ми є онуками твоїми. Благослови кожну дитину свою, яка живе у трьох світах, і надалі тримай опіку свою, наділюючи мудрістю і силою духовною, аби рід наш зростав у славі великій.
Лела прекрасна – це та юна дівчина, яка своєю такою цнотливістю, скромністю, да, але навколо неї все крутиться. Навколо неї тими енергіями вона вдохновляє, все відбувається. І кожен старається вгодити, і батьки, і парубків. Тобто світ закручується, бажаючи звернути на себе її увагу, бажання долучитися, якось наповнитися її силою.
Ми кривого танцю йдемо, ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А вода по каменю, а вода по білому, стихайте, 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 стихайте. Що собі роблене, роблене, а у Львові ношене, ношене.
Нехай наповниться він силою, любов'ю, ніжністю лад наших, лель наших юних прекрасних, нехай любов панує в сім'ях, в родах наших. І так роди наші примножуються в мирі і в злагоді на землях своїх живуть. Слава! І отут сила Лелі зараз дуже важлива для нашого роду, тому що ми не навчені. Ми виживали, ми долали, ми перемагали, ми, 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 ми. І десь ми загубили в такій ігрі оцю енергію, оцю юну, любу. І вона стосується енергії всіх, і жінок, і матерів. Коли ми просто ніжними бажаннями, тим внутрішнім образом і тою енергією втілюємо те, що нас наповнює. Розумієте? Ми наміром своїм вдохновляємо світ, Сварога і всіх ярил такими бути. Пригадайте, як це було в казках. От ми так зараз стояли, таке чоловіче коло, знаєте, я так себе лапаю на думці, любуюсь, як Дитина моя, донька там, да, там от крутиться, а, о, яка краса, а вона то вміє, а вона то, а яка вона гожа. А пригадайте, як це було в казках, коли видавали заміж і скликали, да, і з'їжджалися з різних князів, королівств, принци, хто там вважав себе за честь. І що влаштовували? Змаги. Влаштовували змагання. Що треба? То з драконом розібратися, а тому молодільні яблуки знайти, а тому перо жар птиці. І в кожному тому символі був свій аспект. Хто міг принести перо жар птиці? Той, хто розкрив свої енерготіла, да? Хто міг здолати, хто вже ініційований. І після випробувань батько стоїть, дивиться, молодець, ти зміг, ти справився. Але моя донька вартує кращого. Що він робить? Він підкреслює, але показує, що так треба все життя. Все життя потрібно заслуговувати у ту любов, у тої доньки, у тої твоєї майбутньої дружини. І батько завжди буде незадоволеним, ну, умовно незадоволеним, да? Він завжди буде стимулювати. І це саме бачить донька. Вона його постійно стимулює, чоловіка, до подвигів. Вона не пішла на 2-3 роботи. А вона робить свою хатню роботу, якщо вона добре готує, в чистоті, в любові, всіх наповнює, то воно прийде. Розуміємо, чоловік буде думати, як це зробити. Тобто наша задача, наша, дівчатка, наша задача вдохновити чоловічий світ, вдохновити отою любов'ю, надією. От якщо цей, ти ж для мене готовий на все. А ми дійсно, ми готові на все. Що треба там? Країну нову. Що там? Замок побудувати? Що треба? Ну, розумієте? Холодильник ще один. <laughs> Я не знаю, що треба. Ми все зробимо тільки заради вас. Тому нехай оця енергія прокидається, нехай ця енергія якби взрощується і наповнює вас, а відповідно і всіх нас. Давайте на цій чудесній такій ноті, весняній, так дивлюсь, любую, так як то все цвіте, ото все лелі цвітуть зараз навколо. Давайте ми на завершенні нашого обряду утвердимо основоположну нашу молитву «Шлях віри Віди». Вірую у Всевишнього Рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який усім богам криниця вічна. Вірую, що всесвіття є рід, і всі многоіменні боги поєднані в нім. Вірую у триєдність буття, прави, яви і нави, і що права є істина, і переказана отцям праотцями нашими.
Відаю, що правда є з нами, і перед Навою без страху ми повністю її приймаємо. Вірую у єдність з рідними богами, бо Дажбожі онуки ми, улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ранах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею правди. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила в єдності родів славяно-арійських, і стаємо ми славними, славлячи рідних богів. Слава роду Всевишньому, всім богам та предкам нашим.
Навіки слава. Дуже великий аспект займає, власне, в той день гадають на заміжжя. І гадають різними-різними способами. І підкидують, і цокаються яйцями, і котять їх вниз, і пускають на воду, і. Да, і пускають по вітру, і там, як знаєте, як то вийдуть на двір, чиє ім'я перше почують, і так далі. Тобто, оце є той період, коли дівчата, відповідно, собі загадували, чи в тому році, як швидко, чи вдало, як буде. Тобто це є дівоче дійство, свято, і, звичайно, що це воно якби не один обряд, це дні. То це всі дні, які зараз починаються, вони йдуть аж там до свята живих. Ото починається, знаєте, оті були гаївки.
Угу.
Ото святкування, то шум, то веснянки, і оце були вже гаївки, дівочі молодіжні святкування. Що навіть, по-моєму, і християнство ще їх притягнуло, по-моєму. Да?
Так.
Тобто були якісь такі маївки, чи що там називалося.
Гаївки.
Да.
Гаївки так і було.
Так і було, да? Вот. Тому оце це свято цієї пори, це не просто свято. Обряд, якби він дає можливість долучитися, зрозуміти, а саме святкування вже продовжується. Тож давайте переходимо до нашої братчини і будемо, бо нам треба ще їхати на Садову, що маємо сьогодні багато обрядів лель, маємо багато лель, будемо ініціювати, бо без того не виходить жити, правда?